Осії, четвертий розділ. Послухайте слова Господнього, Ізраїлеві сини, бо Господь має прю із мешканцями земними, бо нема на землі ані правди, ані милости, ані богопізнання. Клянуть та неправду говорять, і вбивають та крадуть, і чинять перелюб, і поставили насильниками, а кров доторкаються крови. Тому-то в жалобу земля упаде, і стане нещасним усякий мешканець на цій з польовою звіриною і з птаством небесним, і також морські риби погинуть. Та тільки ніхто хай не свариться, і хай не плямує ніхто. А народ мій, як суперник з священником. І спіткнеться ти вдень, і спіткнеться з тобою й пророк уночі, і знищу я матір твою. Погине народ мій за те, що не має знання, тому що знання ти відкинув, відкинути й тебе, щоб не був ти для мене священником. А тому, що забув ти закон свого Бога, забуду синів твоїх і я. Що більше розмножується, то більше грішать проти мене, їхню славу зміню я на ганьбу. Вони жертву за прогріх народу мого їдять, і до провини його свою душу схиляють. І буде священникові, як і народові, і дороги його навіщу я на нім, і йому відплачу згідно з учинками його. І вони будуть їсти, але не наситяться, чинитимуть блуд та не розмножаться, бо покинули дбати про Господа. Блуд і вино та сік виноградний володіють їхнім серцем. Народ мій допитується в свого дерева і об'являє йому його палиця, бо дух блудодійства заводить до блуду, і вони заблудили від Бога свого. На верховинах гірських вони жертви приносять, і кадять на взгірках під дубом і тополею та теребінтом, бо хороша їхня тінь. Тому ваші дочки блудливими стали, а ваші невістки вчинять перелюб. Та не покараю ще ваших дочок, що вони блудодіють, та ваших невісток, що чинять перелюб, які відходять вони з блудодійками і жертви приносять з розпусницями. А народ без знання загибає. Якщо ти, блудливий Ізраїлю, нехай Юда не буде провидний. І не ходіть до Гілгалу, і не приходьте до Бет-Авену, і не присягайте, як живий Господь. Бо Ізраїль зробився упертий, немов та уперта корова. Та тепер Господь пастиме їх, як вівцю на привіллі. Прилучивсь до бовванів Єфрем, покинь ти його. Збір п'яниць звироднілих учинився розпусним. Їхні провідники покохали нечистість. Вітер їх похапає на крила свої, і вони посоромляться жертов своїх.